Всім привіт! Радо вітаю вас у новому відео. Я Світлана, якщо ви завітали вперше, і ви на Хмельниччині. Зараз трошки з відео затримка, тому що дійсно є дуже багато роботи. Не тільки в саду і на городині. Ми багато ще робимо додаткової роботи, є і основна робота, тому не так часто зараз виходять відео, тому що пишете ви, що пропадаю, пропадаю, але вертаюся. Так, сьогодні, як завжди, садово-городня тематика, нічого іншого, але з кожним відео все одно розкриваю я різні теми. Зараз я, до речі, сиджу також в такій оновленій нашій бесідці. Ми її скоро закінчимо, тому що вже пару раз вона попадала в відео. Скоро ми її закінчимо і, скоріше всього, наступне чи через наступне покажу вам повністю весь процес від А до Я. Тому що саме ось цю бесідку я дуже давно хотіла зробити. Вона робилась саме ще й під цей кокон. Так що скоро вам покажу, бо це дійсно та частина саду, яку я хотіла зробити, напевно, років 6. Я все бачила і все хотіла дуже її зробити. Нарешті вона готова практично. То скоро вам покажу саме весь процес від А до Я. І також скоро буде відео на каналі про наші садові меблі. Чисто про садові меблі, про весь наш комплект, тому що ми практично є виробниками. Тому зроблю такий огляд, бо також дуже багато запитань про садові меблі. То зроблю повністю такий садовий огляд, прикріплю це відео на каналі, щоб воно було ось так одразу видно всім, і вони доступні до замовлення. Єдине, що кокон під замовлення, тому що він дуже об'ємний і не наробляємо просто ми їх багато. Так, і ще одна новина, поки ми ще не перейшли саме до нашого саду-городу, ще одна новина. Це, чи пробували ви каву 25 Coffee Roasters? Я вже не раз вам її показувала, розповідала, що це дуже смачна кава. Завжди посилання залишаю під відео, коли про неї розповідаю. Кава, яку ви можете підібрати саме під свої смакові властивості. В неї що дуже класний різнобарвний смак, що аромат кави. Тобто кава, яка не є стандартно арабіка робуста, а тут ви каву можете підібрати саме під свій смак. І це просто, це супер. Ми на цю каву дійсно, ми так на неї присіли, що тепер іншу каву просто, ну, ні, ні. От тільки ця Певна кава, знаємо яку, весь час замовляємо і рекомендую вам. З промокодом SAD20 ви маєте знижку на постійній основі. Тобто замовляйте каву і завжди вказуйте цей промокод, він завжди діє. Тому рекомендую вам обов'язково спробувати, хто ще не куштував. Бо часто навіть в коментарях писали, що вже пробували цю каву, і кава дійсно дуже смачна. Головне підібрати саме під свої смакові властивості, і ви в цю каву закохаєтесь. Тому рекомендую. Але це також ще не все. Я давненько не робила на каналі YouTube ніяких розіграшів. А зараз в нас свята, весняні свята, Пасха. Тому я хочу вас привітати з цим світлим, таким весняним святом, тому що саме ось Пасха, вона чомусь додає такої світлості нашій душі. Ми ніби очищаємось, ми ніби народжуємось заново. Тому я хочу вас привітати. Будьте щасливі, будьте здорові, живіть на повну силу і радійте кожному дню. Нехай кожен день дарує вам більше позитивних емоцій, більше щастя та благополуччя вашій родині. Ну і так, прийшла Василіса. І бажаю, звичайно, найшвидшого миру та процвітання нашій державі. Так, і хочу я саме ось так з таким же справжнім початком весни, хочу я зробити вам садово-весняні подарунки, тому що дуже давно, я не пам'ятаю, коли я вже робила розіграш на каналі, дійсно, вирішила зробити. Який подарунок, не скажу, єдине, що він на садову тематику, садово-городню тематику. Я ще сама до кінця не придумала, але 100% що буде на садову таку тематику. Подарунок розіграю вже в наступному відео і, відповідно, вам його покажу. Які умови розіграшу? Ви маєте бути обов'язково підписані на канал, залишити вподобайку та коментар. Коментар може бути не один, тому що саме ваші коментарі будуть приймати участь у розіграші, і за допомогою рандомного способу я оберу переможця. Скоріше всього, що буде один переможець, але, можливо, і не один. Я ще подумаю. Я подивлюсь, наскільки ви будете активні, то я подумаю, якщо буде дуже класна активність під відео в коментарях, то, можливо, і буде два переможця. Тому все залежить чисто від вас, від вашої активності. Тому Вітаю вас зі святом і бажаю вам дійсно такого щасливого весняного настрою. І приймайте участь у розіграші. А тепер ходімо зі мною до саду.
Have you seen the sun over the seas? All seven call for me, but she's in the throes of love, and he's a lonely lad.
Чоловік на днях покосив газон, і тепер моя задача зібрати всю скошену травичку. Ми косимо звичайною такою бензокосою, тому що в нас тут не ідеальна така поверхня. І бензокосою набагато легше проходитися. Ну, єдине, що мені потім збирати цю травичку, то трохи часу займає, хоча площа така, ну, невелика. У мене все в планах на цей рік було якось оновити цей газон. І я думала все сіяти конюшину. Конюшина би тут бджола сидить, да? Нектар збирає. Конюшина класно би, дуже класно вписувалась в нашу стилістику саду. Я її прям бачила тут. Є багато плюсів і мінусів конюшини. До речі, ось напишіть в коментарях, в кого газон з конюшини і чи ви ним задоволені. Бо я цей момент піднімала вже не раз в інстаграмі. Ну і дійсно багато плюсів і багато мінусів. Для мене то, в принципі, конюшина була таким єдиним плюсом, тому що я, чесно, ну я не маю часу ось бавитись цим газоном. Для мене ось такі, хочеться просто, щоб була така цілісна, зелена полянка, а не такими якимись плямами. А конюшина, вона дуже класно сама заплітає, і за нею такого догляду взагалі не потрібно. Хоча писали, хто мав конюшину, писали, що потрібно все одно і підсівати її, і вчасно потрібно, особливо вчасно її потрібно саме скошувати. А так, то вона взагалі, вона не хворіє, вона не випріває, писали.
Тому я вже була готова купляти конюшину вже буквально місяць тому я мала купляти конюшину. І робити повністю тут, вичищати, переорати його, вспушити і сіяти конюшину. Але що мене зупинило саме перед газоном з конюшини? Хоча, ну я вже чесно, я вже бачила її тут, як оці листочки гарненькі. Конюшину не можна використовувати у мульчуванні. Інакше всі квітники, весь город буде в конюшині. Ось цей момент мене зупинив. Тому що в мене високі грядки, вони без крапельного поливу, і мені потрібно саме мульчуванням, я намагаюся зберегти в них вологу. Ну, а отак я збираю травичку, нею мульчую, сьогодні підемо мульчувати. А конюшина для цього не підходить. Тому я відмовилась від конюшини. Це такий не дуже сильний шар мульчі, краще всього робити 10 см. Тоді мульча дійсно буде класно зберігати і вологу, ну і плюс вона не дає проростати бур'яну так сильно. Вона створює тінь, особливо після дощів, вона так добре осідає таким шаром і забезпечує набагато менше проростання бур'янів. Тому для мене мульчування – це дуже важливо. Особливо високі грядки, де волога під час сильної посухи набагато швидше йде. Краще всього, звичайно, би крапельний полив, але в планах нас взагалі трошки тут удосконалити городину, змінити ось цей шифер, зробити більш таким гарнішим городину, то, можливо, тоді і зробимо ми і скважину тут, і буде крапельний полив. Поки так. Але мульчування я все одно буду залишати, тому що це класно. Я рекомендую вам, хто ще не пробував, саме мульчування. Бо це і покращує структуру ґрунту, тобто одні плюси. Ну, тому конюшина мені не дуже підходить. Хоча, якщо ви мене в коментарях все ж таки переконаєте, що конюшина – це класний газон, то все ж таки я, можливо, і задумаюсь. Так, ось тут я зробила грядку, вкрила парником. Парник в мене саморобний, біле агроволокно прошите спеціально під труби.
Труби, які взагалі використовуються для водопостачання, тому парник такий саморобний. Хоча зараз в продажі дуже класні такі маленькі парнички, тому якщо вам потрібно, то це не проблема його купити і раніше висаджувати овочі на городину, що перець, що томати. Капуста то не боїться холоду, а так само можна і суницю, полуницю, щоб вона раніше була. Тому що бувають приморозки і в травні місяці, то щоб зберегти наші рослинки, то класно робити парничок. Мої томати вже переростають, тому я їх хочу, ой, томати кажу, мої перці вже переростають, вони вже хочуть квітнути, тому я вирішила їх в парник і висаджувати. Чому парник? Тому що все ж таки ще обіцяють і похолодання. На травень обіцяють такі трошки холодні ночі, тому, хоча в мене вже перець ночує близько тижня в теплиці, плюс теплицю я відкриваю, щоб він так закалявся. Тому, я думаю, в парничку йому також буде чудово. Я не є таким, в принципі, не рахую себе фахівцем, але все одно вже якийсь досвід я маю. Ось бачите, яка в мене вже розсада. Це така ранній посів був перцю, і дуже погано, коли розсада переростає в стаканчиках. Тобто, тому я вирішила його вже переселити, він хоче вже квітнути. Я вже по першій квіточці обривала саму першу квіточку, яка йде по центрі. Ось тут трошки в мене перчик, то він трошки так вітер його задув. Перша квіточка, яка йде по центрі, вона обривається, щоб рослина могла розвиватися, саме як кущоподібно. Тому що якщо першу квіточку залишати, то вона всі сили буде віддавати саме їй. Тому перша квіточка прибирається, тоді гарно розвивається і кущ. І дуже погано, коли розсада переростає в стаканчиках. Це дуже погано. Тому, якщо немає можливості розсаду раніше висаджувати в теплиці, парнички, то краще рано не сіяти. Тому що в мене вже тут по 15 точно сантиметрів перчинки є. Бо є і менші, то менші поки я тримаю вдома. І ще один момент щодо мульчування. Не можна використовувати свіжо скошену траву, тому що вона може опекти рослину. Завжди використовуємо саме вже суху травичку, тоді вона принесе тільки користь для ваших грядок і для ваших рослин.
Перець я сильно не занурюю. Перець не полюбляє, коли його сильно занурюють. Це томати можна занурити глибше. Томати потім класно ще, ось дивіться, як гарно вкорінилися, супер. Томати можна занурювати нижче, тоді в них класно розвивається і ще додатково коренева система. Перець то ні, перець цього не полюбляє зовсім. Його не потрібно глибоко занурювати, як він у вас є. Буквально там трошечки, може нижче, а так залишаємо, який він є. Ще один такий, я дуже рахую, важливий момент, тому що в минулому році я мала з цим проблему, це полив. Наші рослини полюбляють теплу відстояну воду. Якщо у вас є можливість набирати бочки з дощовою водою, це просто супер, тому що холодну воду рослинки не полюбляють, особливо на перших порах, коли вдень тепло, а ви поляєте холодною водою зі скважини чи з криниці, вони почнуть хворіти, а ви не будете знати, в чому проблема. Тому не поливаємо холодною водою. Це дуже і дуже важливо. Ну і ще покажу вам, як розвивається наше поле. Ми тут проводимо зараз достатньо багато часу, трошки висаджували рослини. Висаджували багато рослин, але на таких масштабах то ці рослинки навіть не помітні. Помітні тільки туї, бо вони трошки такі величенькі, десь метр у висоту, можливо, метр 20, то тільки туї тут і видно. Все. Хоча рослин достатньо таки багато, десь 50 чи 60 штук рослин ми висадили. Моя ціль в першу чергу, хто, до речі, вперше взагалі бачить це поле, то ми вирішили зробити, бо мотивація тут чоловіка більше, зробити, продовжити на полі сад і потрошки робити такий домашній розплідник, розвиватися далі. Тому що мені це подобається, подобається працювати з рослинками, тому і вирішили якось це, тому що у нас поле гуляє. Тому саме тут якось вирішили трошки цю територію, тому що земля стоїть і шкода. Тому для початку роблю я сад, трошки висаджую рослини. Вирішила ось тут куток, ось цей, закрити, зробити таку зелену зону, щоб не було мені видно тої сторони. Такий роблю я штучний ліс. І вічно зелений, але будуть і декоративні такі великі листяні дерева, щоб зробити саме структуру саду. Там, де ось тут палички йдуть, то там сосни маленькі висаджені, але сосни достатньо такої цікавої форми, тому що в них дуже-дуже великі голки. Дивіться, які величенькі.
Це сосни з Карпат, десь більше 10 сантиметрів, десь по 13. Але вони ще маленькі, але дуже-дуже такі класні. Якщо вони виростуть, ну, я думаю, вони приживуться, виростуть, то це будуть такі дуже великі громадні рослини, які і створять саме таку структуру на передньому плані. На задньому плані то думаємо теплиці. Великі теплиці ще саме по розмноженню череночків. Тому плани є. Кому цікаво, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться. Якщо вам цікаво спостерігати розвиток ось тут саду на полі, і в чому ще така родзинка буде цього саду, що ми не прибираємо цей пирій. Пирій залишається. Тут пирій такими кусками, тому що подалі, ось де туї, там такого пирію нема. Він на початку йде, там взагалі йде ковала, шматочок. Але ми пирій, ми нічого. Там далі, то, можливо, і будемо орати, бо там дуже така груба земля, великі були чагарники. Але тут на початку орати не будемо. І прямо тут я висаджую ці рослини. Висаджую саме такі великоміри, міцні рослини, в яких сильна коренева система, і коренева система буде йти вниз, вглиб, не поверхнево. Поверхнево буде пирій, який буде зберігати вологу. Хоча роздумів на цю тему є дуже багато, але я рахую, що пирій йде як мульча зверху, зберігає вологу, а корінці ось таких рослин, великомірів, вічно-зелених, великих листяних дерев, вони будуть йти в глибину, і їм буде вологи, тому що в нас тут торф, земля дуже пухка, дуже легка, їм не буде тяжко тут рости. Абсолютно, земля в нас дуже-дуже класна. Ось, тому в цьому така родзинка створення саме саду, гарного природнього саду, саме ось тут. Вон Аліска біжить. Серед пирію. Також можете висловити свої роздуми на цю тему, на тему такої посадки. Але тут є і свої плюси, і мінуси, тому що серед такого пирію я не зможу посадити ніякі такі квітучі рослини, багаторічники, в яких коренева система йде саме зверху. Тому я довго думаю, <laughs> довго думаю, і я вирішила засаджувати, робити акцент на злаки, <clears throat> навіть на злаки Red Baron. Хто знає цей злак, який на осінь стає таким яскраво червоним, нехай росте і нехай покриває мені тут все це поле. Тому що злаки є агресори. З ними потрібно бути обережним або висаджувати їх якісь такі робити їм бордюри. А тут я можу дати їм вільний доступ, нехай ростуть і заповнюють мені весь вільний простір, тому що на осінь, на зиму вони класно виглядають. Ось. Можете написати в коментарях, щоб ви мені порадили, можливо, є у вас такий досвід таких посадок, яка рослинка виживе серед пирію. Бо тут зараз я вивчаю вже нову тематику, новий такий профіль в саду, посадки саме на полі. Ось, так що розвиваємося. Потрошки ми розвиваємось. Тому і всі гуляють на полі. Василіска гуляє, Альма гуляє, Аліса гуляє. Ми тут тепер трошки проводимо часу, бо тут дійсно масштаби. І це класно. Знаєте, коли вас нічого так не дусить, коли ви ось з міста приїжджаєте, наприклад, в село, і ви бачите ці масштаби, цей простір, вдихнути багато повітря, то так само навіть тут, якщо ми виходимо з саду, з нашої ділянки сюди, то тут відчувається ось цей такий краса природи України. Що я можу сказати? Єдине, що мені тут дуже заважає, це ось той вагончик. Таку пальчиком спеціально покажу, можливо, хтось впізнає його, бо він мені тут дуже заважає і дуже псує мені весь цей природній ландшафт, ці краєвиди. Ну, дуже заважає. Люди роздали тут в свій час землю, люди приїхали, один рік обробляли, висаджували і все. І так він тепер стоїть, я не знаю, вже років 5 так стоїть, нікого немає. І він так розвалюється, розвалюється, поки він не розвалиться, то буде він ось так стояти, тому що ну, він дійсно ну, псує, це не будиночок, і мені от висловлюю вам просто своє таке от накипіло, і мені не подобається. І весь час він попадає мені в кадр, от весь час. Чи захід сонця, чи схід, весь час він в кадрі, і мені це дуже-дуже не подобається. Мене навіть часто питали, чи це ваш вагончик там стоїть. Ні, не наш. І мені він не подобається. Ось. Ось, до речі, показую так з висоти. Є міскантус посадили. Таких міскантусів, це міскантус такий вже дорослий. Я думаю, він буде таким достатньо об'ємним. І таких міскантусів в мене тут три, вже зараз три дорослих міскантуса. Відповідно, я розбиваю вже ось так на групи, то я думаю, це буде класно. Ось, думаю, що це буде виглядати достатньо таки гарно. Ну все, я на цьому з вами прощаюся. Дякую, що ви були зі мною, що ви мене вислухали.
Що ви мені залишили пораду в коментарях, що ви прийняли участь в розіграші, тому що не забувайте про розіграш, наскільки ви будете активні, наскільки ви, можливо, поділитесь цим відео зі своїми знайомими. Також дуже класно, коли ви робите репост, YouTube це бачить і починає рекомендувати це відео іншим глядачам. Тому за репости моя окрема подяка, чесно. Це дуже класно, коли ви ділитесь зі своїми знайомими, рекомендуєте їм це відео. Це просто супер. Кажу, як є. Все, дякую вам за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Гарних вам вихідних!